Друзі, привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні таке у нас буде коротеньке відео. Хотіли показати, який у нас з'явився новий помічник. Ось такий от мотокультиватор. Достався він нам, <laughs> можна сказати, безкоштовно в неробочому вигляді. Була знята оця, оця захисна кришка, був знятий провід катушки з самого, самої люльки. Не було в повітряному фільтрі самого фільтруючого елемента. Стартер стояв неправильно. Ну, була там відкручена вихлопна труба. Коротше, що в ньому було, на що я звернув увагу, була дуже погана в ньому компресія. Була дуже погана компресія. Зняв я вихлопну трубу і не сподобалося мені, в якому стані сам поршень. Подивіться, в якому стані в нього був поршень, якщо буде на камеру видно. Дивіться, друзі, який він з цієї сторони пописаний. Особливо ось тут. Не знаю, видно на камеру, не видно на камеру. Тут пописаний циліндр в ідеальному стані. Мені здається, що він навіть новий, тому що ну, абсолютно чистесенький, абсолютно цілий. І по поршню також видно, що він мало працював. От нічого ми тут не витирали, і так як він стояв, так ми його зняли. Поставили нову поршневу і поставили новий. Е- секунду. Е- крім поршневої групи, також поміняли карбуратор. Що було з карбуратором? З карбуратором був, друзі, не закривав, не, не працює так, як потрібно заслонка. От бачите, вона приклинює і не відкидає. Вона повинна сама відкидати, вона не відкидає. Ну, не став я морочитись, заморочуватися з цим карбуратором. Поїхав, купив новий, поставив новий карбуратор, поставив новий, нову поршневу групу, купили фільтруючий елемент, поставили. І завівся він абсолютно, буквально з третього разу, завівся без жодних проблем. Тож тепер будемо знімати <laughs> ще більше, ще цікавіших відео. Хочемо Великі плани на нього, саме для не тільки під, ну, не тільки прополювати міжряддя, а спроб, ну, і саме цими фрезами, які на ньому стоять, а спробуємо зробити на нього типу плоскоріза лапою. Можливо, зробимо до нього ще їжака. Тут зробити такі міні круглозачіпи. Можливо, зробимо захист по бокам від, від картоплі, від часнику. Ну, щоб, я маю на увазі, коли при роботі, щоб не ламало саму зелену масу рослин. Отакий от апарат з'явився у нас. Працює, ми пробували їм працювати, працює. Дуже добре працює. Звісно, він такий трохи жидкуватий, трохи е- <laughs> такий він незвично, незвично їм працювати, чесно, <laughs> чесно кажучи. Які в ньому характеристики, не, я не можу вам сказати. Я дивився в інтернеті, знайшов якби його характеристики в інтернеті. Пишу, що ну, дійсно тут захват самої фрези, обробіток землі, так скажімо, до тридцяти сантиметрів. Е- пишуть потужність двигуна п'ять з половиною кінських сил. Ну, мені здається, би тут три було кінські сили. Хоча, хто його знає. Отакий от міні-монокультиватор. Але я думаю, що роботу на городі він нам облегшить. І дуже облегшить. Тут таке, друзі, відео. Кому цікаво, будемо знімати вже його доробки, як будемо доробляти, як будемо працювати. Ми буквально в суботу е, прополювали часник і підкормлювали другий раз часник після тих морозів, які були. Ми прополювали, в мене є типу такий мотокультиватор, але який надівається на штангу бензокоси. Але подарували такий, достався мені безкоштовно такий мотокультиватор, то чому б не спробувати. Отаке було коротеньке відео. Кому сподобалось наше відео, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.